Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво? Гайда з нами! Мене звати Аня, і я з Одеси. Я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Мої хороші, трошечки мені довелося затримати свої відео, тому що в мене виникла форс-мажорна ситуація із зубами. Я вже перенесла два тяжких візити за минулий час, і ще мені предстоїть, я думаю, що мінімум 4. Якщо в мене буде для вас якась незвична дикція, тому перепрошую, це тимчасово, я думаю, що проблемку ми вирішимо. Хочу почати з підсумків, які насправді я підготувала вже давненько, але не змогла вам їх показати по причині того, що просто мені було дуже важко розмовляти. Хочу вам похизуватися своїми підсумками липня. Зараз вам трошки приближу. За липень у мене оплати частинами. На початку місяця у мене була одна оплата на моно та 4 на приваті. На моно було 2840, на приваті 11120 з копійками, і загальна сума була 13 960 і 89 копійок. На кінець місяця результати в мене добрі. <laughs> На моно в мене все, я погасила той кредит. На приваті залишилось у мене 3 кредити, тобто мінус 1, і загальна сума 8239. І всього 3 кредити так і залишилось. Кількість моїх кредитів зменшилась на 2 штуки, і сума зменшилась на 5721. Я вважаю це дуже крутим результатом, тому що кредитне навантаження зменшилось майже на 6 тисяч. Це шикарно. Мій борг безстроковий не змінився, поки що він в мене не горить, і я його притримую трошечки. Ну що, тепер розберемося з моїми кредитними лімітами за картками. На початку місяця липня у мене було на моно 40 тисяч лімітів та в приваті 50. Загальна кількість 90. Суми були 31 754 і 47 860, тобто 79 431 98 копійок було загалом. Наразі у мене По 40 тисяч кредитні ліміти, мінус 35 561 на моно і мінус 39 570 на приваті. Загальна сума 75 тисяч 131 боргів. Тобто у мене зменшилась сума на 4300 і кредитний ліміт зменшився на 10 тисяч. Це була б сума вища, аби я не покрила ось цю оплату частинами на монобанку. Вона була така декілька тисяч. Але я вважаю, в тому випадку, коли в тебе знімаються відсоточки, то треба спочатку це все у нас закрити, а потім вже йти далі. І накопичення найважливіше <laughs> в моєму випадку. У мене було на початку місяця 74 тисячі 869 тисяч накопичень. Із них були мрії 7 тисяч, подушка 4, на проєкті 465, 365, вибачте, було 465 гривень, облігації 46 тисяч, тобто 46 штук куплено, ремонт 15 тисяч, акції 4 штучки, це 4 тисячі гривень та НПФ 2400. На сьогоднішній момент у мене 8600 на мріях, тобто плюс 1600, 100 євро та 600 гривень у мене на подушці, 1891 у мене на проєкті 365, 47 облігацій, тобто 47 тисяч, 15 600 у мене на ремонті, 4 тисячі на облігаціях і 3300 у мене, 4 тисячі у мене на акціях і 3300 у мене на НПФ. Загальна сума 81 тисяча 915 гривень. І таким чином у мене статки виросли на 7046 гривень. Я вважаю, це крутезні результати. Це мій другий місяць розподілу. Це мій другий крок невеличкий до фінансової свободи та грамотності, і ви проходите цей шлях зі мною. Я вам дуже всім вдячна за те, що вас так багато, вас вже більше 120, це так круто. Я до цього радію, як маленька дитина. І я бажаю вам гарних статків, гарних накопичень. Я бажаю вам справитись, у кого є борги, все це позакривати якомога скоріше. І до зустрічі скоро-скоро, вже серпень. Па-па-па-па, до зустрічі!